Друзі, всім привіт! Ну що, почнемо рубрику відповіді на запитання, тому що мені хлопці були скинули посилання. Як мене брали інтерв'ю дев'ять місяців назад, приїжджали представники латифундист е, Куркуля. Там відео набрало, що скажу вам, вісімдесят п'ять тисяч переглядів і сто п'ятнадцять коментарів. Дев'ять запитань, які достатньо актуальні і сьогодні. Братан, не розказуй байок, так як ти годуєш, так годують всі фермери, всі питання, які премікси ти даєш в корм. На сьогоднішній день ніхто курей в клітках не вирощує, і щоб виростити курку без преміксу, потрібно не два місяці, а мінімум півроку. Е, дивіться, друзі, все набагато простіше. В чому заключається момент самого вигодування курятини? Часто виробники, не всі, але більшість використовують низькобілкову соєву макуху. Для того, щоб підняти рівень білка, вони використовують таку добавку, як називається суха кров. Суха кров, вони піднімають рівень білка для того, щоб відповідати по нормам, щоб корм був збалансований. Але ви реально повинні розуміти, якщо ви додаєте таку добавку, як суха кров, ваша курка їсть мертвечину, ну так це образно я вам розповім. І саме тому вона, м'ясо буде вже відрізнятися від вашої домашньої, яку ви їли курку домашню вдома, або яку курку бройлер е, їли ви, яку виростила вам ваша мама, бабуся, які живуть також в селі, тому що це надзвичайно важливо. Прикро читати такі коментарі, коли людина загалом не розуміє самої, самого питання, для того, щоб просто набрати якихось лайків, людина повністю не володіє інформацією і каже, якщо бройлера не годувати там чисто там, як він каже, без преміксів, то він буде рости півроку. Він буде рости півроку, як він каже, і на преміксах, якщо вони його будуть ганяти по вулиці і давати йому вільно вигул. Тобто є певна технологія, де ви на квадратний метр маєте тримати певну кількість курятини, у вас е, лінії кормління, поїння повинні правильно прораховані, рівномірно один від одного від, від, ну, відставлені, вентиляція правильно прорахована, щоб курка була малоподвижна, багато їла і мало рухалась. Тоді у вас буде ваша курятина за два місяці давати класний результат. А хто хоче переконатися в якості е, нашого м'яса, завітайте в наші магазини ТетіївФерма. Ми знаходимося СофіївськаБорщагівка, два магазини, місто Тетіїв, село Скибинці і село Росішки. Також на підході ще два магазини, але поки що локації не будемо озвучити. Всім гарного дня, бережіть себе.